18 місяців Нікополь страждає від майже щоденних російських обстрілів. Окрім важкої артилерії, останнім часом окупанти почали активно використовувати ударні БпЛА. Минула доба не стала виключенням. Ворог скерував на мирне місто аж 12 дронів-камікадзе. Будинок 82-річної пані Віри під обстрілом уже втретє. Цей раз, каже жінка, був найстрашнішим. Вона разом із чоловіком була вдома, коли почула вибухи.
Це було взагалі страхіття. Отам був вирив страшний перед третій, на оцій все площадки, перед врем'янкою, і знов весь наш літній водопровод, і умивальники. Ось ванну я вам покажу. Оце ванна. Ось вона там стояла, діти купалися. Оця ванна піднесли від врем'янки, перенесло через вулицю, і у сусіда воно залишилося, вона була на сараї. А 250-літровий нержавіючий бак до сих пір воно зверху в сусіда на гаражі. Вчора отам був вирив під хатою, і ото пішла волна на оцей будинок і на той. І оце немає електричества, провода перебиті. Воно трошки вище вчора було.
Оговтується від пережитого жаху й сусідка пані Віри Людмила. Згадує, найбільше переживала, аби уламки не зачепили її стареньку маму. Під час обстрілу жінки користуються правилом двох стін, адже підвал як сховище ненадійний та застарий.
Це було жахіття якесь. Летіло все, по криші торохтіло, наче град. Ну, слава Богу, у нас ніхто не постраждав, все обійшлося. Якщо ми всі виїдемо з Нікополя, то сенс тоді оборонять його. Кого тоді будуть захищати, як ми всі виїдемо?
Усуває наслідки прильоту пан Павло. Чоловік саме обідав, коли почув гучний вибух. Каже, дивом вцілів. Снаряд прилетів до будинку поруч. У його ж хаті вибиті вікна, понівечено двері. Особливо пан Павло шкодує за розбитою теплицею.
У хаті половина стекол немає, ну, на вікнах. Було пошкоджено 5 вікон. 5 вікон. І во времянке одне вікно і двері теж винесло. Ну, взрывной волной, виходить. І теплиця у мене була застеклена, всі стекла повилітали. А, ну, прильот був в сусідню хату. І від сусідньої хати, в общем, таке прилетіло.
Якщо після прильоту вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, будьте обережні та за можливістю під час обстрілу перебувайте в укритті.